Василь Симоненко. Компаньйонка. Повільно йшли мовчазні до перону, пожитки бідні склавши до валіз, ти одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз. І сутінки мутні, немов солоні, десь виповзали з лісу чи ярів, і все навкруг в осінньому полоні, лиш твій кисник червоний майорів. Біля кіоску пінились бокали, бідовий хлопець пиво розливав. Тепер я знаю, ти тоді чекала, щоб я нарешті все-таки сказав. Але мене фантазія проворна несла галопом у ясні світи. А ти була, як мрія, неповторна, такою зроду не була ще ти. І я не знав, ти плакати готова, ти аж тремтіла, щоб мене побить, за усмішку і за пусті розмови. Я був школяр. Хіба ж я вмів любить? І ось ми знов з тобою на вокзалі, де пасажирів суєта нудна, і знову пиво піниться в бокалі. І ти додому їдеш, не одна. Він там стоїть, вартує чемодани, а ти ідеш зі мною на перон. І зустріч ця приємна і нежданна нагадує мені забутий сон. Я знов мовчу, бо що мені казати, все як тоді. А втім, різниця є, бо ти тепер уже не хочеш ждати, бо ти спішиш до нього у фоє.